Привіт! Сьогодні маємо третє листопада, неділя. Маю я таку забавку. А саме мотоцикл, як кажуть, лось Лансін двісті п'ятдесят. Він йде типу крос, одним словом китайська репліка. Так, помив я його, буду розбирати, тому що підводить він мене. Хочеш одно тільки ремонтувати, як зразу друге ламається. Поки, поки мив, поки запускав, оцю шморгалку відірвав, треба буде також ремонтувати. Добре, трішки предісторії. Купив я мотоцикл даний в сімнадцятому році весною. Він шістнадцятого року випуску. На нім я багато не їздив, тільки по потребі і, як то кажуть, за грибами. Так, на даному, на даний час шість тисяч чотири кілометри пробігу. На п'яти з половиною почалися проблеми. Так, заднє колесо вже стерте, тому що асфальт. Так, це коли ми її треба чимось закривати. Отже, на п'яти з половиною почалися проблеми. Спочатку так, можна було проїхати два кілометри, і тоді нагрівався і переставав заводитися. Потім чим раз, тим менше. На даний час дійшло до того, що триста метрів нагрівається і глохне, не заводиться. На холосту заводиться прекрасно. Отже, свічка поміняна. Так, далі, які плани? Треба дивитися до комутатора, чи він цілий не тріснутий, бо конденсатор деколи там не працює. Проводку. Але є підозра отут. Індукційний датчик, датчик хола. Або відкрутився, або зазор збільшився, або почав барахліти. Скриття покаже. Так що я його помив, буду розбирати. Е, я не є профі по ремонту, тим більше це взагалі в мене перший мотоцикл. Так що я навіть не маю з чим його порівняти. Ну, ціна така трішки кусається, але не знаю. Ніби непогано. Правда, запчастини дорогі. Оцей пластик, правда, він якісний, але дорогий.
Після кожної мойки постійно якась деталь відклеюється. Наклейки ще рідні стоять. Буду знімати обшивку. Треба мені всюди подивитися, що тут за час експлуатації. Поміняв я спереду підшипники, тому що вода зайшла по моїй вині. І вони заржавіли, почали підклинювати далі. Що я ще міняв? Ззаді колодки міняв. Ще я поміняв ланцюг, само собою, тому що рідний тисячу не виїздив, була тріщина. Поставив якийсь ясальниковий. Ніби нічого, але він потребує змазки. І цей успокоїтель поставив. Ну, фара поміняв ледовську. А так ніби нічого. Два рази карбюратор чистив, бо там є така проблема, забивається під іглою, є сіточка. А так загалом їхав прекрасно. Ну, тепер треба ремонтувати. І скільки я в інтернеті не дивився, нема причини. Ще підозрюю, що може замок запалювання щось барахліти або оця кнопка. Тому що проблеми почалися, коли е, два рази він під відкритим небом був і дощ падав. І від, після того почалися проблеми більше. Так що, як то кажуть лікарі, вскриття покаже. Будемо вчитися. Заодно передивитися проводку, тому що ці ізолятори потріскали, треба передивитися. Ну, зробити, так би сказати, Т О. Е, часу у мене багато немає, так що я до кімнати тут затягну, розберу і буду по мірі можливості його крутити. Сьогодні планую злити масло і подивитися до цього індукційного датчика. Е, на опір прозвонити спочатку, якщо це він, то розбирати. Тому що, можливо, він починає барахліти. Ну, а далі по обстановці. Отже, є перші результати. Дійшов я висновку приблизно, в чому була проблема на у лося. Е, саме перше була підозра на індукційний датчик, так званий датчик Холла. Е, знайшов я фішку, е, під'єднав, ставив на опір.
Е, має бути сто сорок сто п'ятдесят, є сто тридцять шість. Опір, здається, в омах. Як би є. Пішов я далі. Виставив я по мітках е, цей, верхню точку. Що ми маємо? Випускний. Тут місце таке собі. Трішки є зазор. А впускний зажатий. Так що буду я е, шукати щуп на нуль нуль п'ять і будемо регулювати клапана. Легенько я ці прикрию е, кришки і продовжу вже на слідуючий раз. Е, скажу я вам, інтернет, особливо YouTube, дуже багато корисної інформації, правда, треба покопати. Все. Так, продовжуємо. двадцять п'яте листопада. Був куплений герметик, знайшов я ключ на десять. Все так, як у цьому, в Ютубі. Добре, що є люди, які пояснюють, роз'яснюють і показують. Також тут є ще такий зверху квадрат, то я виготовив з викрутки от такий проріз, щоб можна було на цей квадрат і заштопорити, і крутити, коли потрібно. Отже, все є, приступаємо до регулювання клапанів. Е, проти годинникової стрілки е, треба, потрібно крутити чотирнадцятим ключом. Отут на мітки, мітки колінвала і мітка верх розпредвал. Ну, все так, як на відео. Є відео досить якісні. Що ми маємо? Ми маємо випускний клапан. Є зазор, а впускний зажатий. Так що буду впускний клапан регулювати. Та й були такі проблеми, що коли холодний заводився, а нагрівався, він не може глох і не може було завести, поки не остине. Так що працюємо далі. Ну, я думаю, що сенсу нема це все показувати. Та й взагалі я це відео роблю для, так би сказати, для архіву. Та й таке. Регулюю клапана. Це все збираю. До речі, я тут Прокладку порвав. Отут вона, частина лишилася на корпусі, частина на кришці. То я тут буду герметиком трішки клеїти, тому що, тому що так вийшло. Та й таке. Працюємо. Напевно, вже слідуюче включення покажу результат. Я надіюсь, результат буде хороший. Так, продовжуємо відео епопею про мотоцикл Loncin двісті п'ятдесят. Нарешті я вияснив причину. Правда, я часу не мав зняти. Все почалося з того, що думав датчик, цей колінвала. Датчик Холла, ще його називають. На опір все добре було. Був піджатий трішки впускний клапан. Відрегулював. Все одно не, не це було причиною. Карбюратор я перед цим чистив візуально. Потім я все-таки купив спеціально для карбюратора очисник. І більш детально почав я ці всі е, жикльори чистити. Чим причина була? Тепер я зрозумів, там під глою в карбюраторі є сіточка. Візуально я її почистив, мусору якби не було. Але сільський економ варіант. От така каністра від ґрунтовки. Ну, тут наклейки немає. Ну, це від ґрунтовки. Щоб не викидати, в селі використовуємо їх повторно для будь-чого, для води, для будь-чого. І на стінках ґрунтовка засихає, вона її вимити не може водою. А коли набираєш бензин, бензин цю ґрунтовку <laughs> розчинює. І ця ґрунтовка була і в баку, бак чистив повністю, промивав, промивав повністю розчинником. Багато було. Бензин злив повністю. І також і в карбюраторі було. Фільтри також поміняв. Тобто ця сіточка під карбюратором, візуально вона була чиста, але вона зверху плівку затягнула її. Так що бензин не пропускало. Все, що в отстойнику затекло там за вечір, за сутку, проїхав і стає.
Так що потрібно добре чистити карбюратор. І ніколи не користуйтеся цими каністрами від ґрунтовки, тому що ви їх не помиєте. А морочити потім голову буде вам ця бензина, розведена з ґрунтовкою. Так що все збираємо. До речі, сьогодні останній день двадцять четвертого року. Е, хочу я все-таки його скрутити, мотоцикла, тому що зараз днем погода плюсова. Можливо, там перше, друге, третє. Хотів би покататись. Якось так.